Слухайте, а це правда, що в Україні зараз закрили взагалі всі кордони? Зараз же в Польщі підірвали залізно дорожнє сполучення, через яку вся шла допомога з Європи в Україну, тобто це російська диверсія відбулася. І через це позакривали всі кордони, начебто. Відпишіть в коментарях, бо от мені підписники пишуть, кажуть, позакривали декілька кордонів, і от знаєте до чого це все веде? Як Росія буде далі воювати? Тобто вони в що вперлись? що вони не можуть напряму от просто зброю і так далі, а, воювати за Україну, тобто воно це в принципі плюс-мінус заморожена, хотірашка набагато більше. І вони весь 2025 рік готували до того, щоб постійно робити диверсії зі сторони. Європи, тобто то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що в 26-му році повністю все переметнеться на ту сторону. тобто вони будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа Переставала відправляти допомогу в Україну. А європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них дійшло. Але трошки запізно, бо рашка, якби ми їх не любили, але вони, бачите, не дебіли, і вони зараз підготували нереальну кількість провокацій. А, майже ніде в новинах про це нічого немає. Тому, будь ласка, в коментарях напишіть, що знаєте. А, мені дуже цікаво. Я то чув, я то бачив, декілька постів, але так це не серйозно виглядало. Але ми знаємо, як діє рашка її інформаційні поля всюди. Тобто, якщо немає українських каналів, які на польській мові розказують. Полякам би що відбувається насправді. То російські такі є. Вони понастворювали купу новосних каналів чи типу поклонів російських, які на польській мові в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна, і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять. Оці всі всі, що ж до там за русський мір і так далі. Вони ж ходять і підтримують Росію не просто так. Вони наслухали з цих новин. Вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає, розумієте? І, і це тільки один відсоток всіх тих провокацій, які вони. А ми знаємо, що інформаційне це найсильніше впливо це на бошку з цього телевізора. Тільки раніше це був телек, а зараз отак через TikTok і так далі відбувається і виглядає це все досить печально. Ось і купа розмов про те, що українці вже пора депортувати. і це ж звучить і зі сторони політики вже. Всьо типу, по українці всіх в Україну для чого? Щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От так же напряму заявляють. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо вже українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай е, там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. Е, вони не розуміють наслідків, напевно, цього всього через оцю свою толерантність і лобіювання певних питань. Тобто у нас же є корупція, у них же ж лоб, лобіюють, вони різні моменти для того, щоб на офіційному рівні там просувати свої якісь проекти, продукти і заробляти на цьому. І так так, взагалі, шкода з цього всього. Ну, Коротше, але... давайте поспілкуємося в коментарях, друзі. На зв'язочку я тут спущусь, повідповідаю, і обіцяю вам, що на самі кращі коментарі я позаписую відео відповіді. Все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Я шукаю українців, які хочуть навчитися с онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу, моїй команді вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний.